Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, з вас підписочка, лайк і підписка на мій телеграм канал. Посилання, як завжди, в описі під кожним відео. Чергову тапалочку додаю в свій портфель Fuel Mining. Це видобуток нафти. Тут все максимально просто. Переходимо по посиланню, натискаємо почати пампити, запускається бот. Ну і тут потрібно раз в дві години тиснути кнопку «Зібрати нафту». В принципі, це вся робота. Ця тапалка взагалі максимально проста, тут нічого придумувати не потрібно. Є, звичайно, апгрейд, де ми можемо збільшити видобуток нафти. Ось підписавшися на їхній телеграм, до речі, тут уже п'ятнадцять тисяч підписників. Також можна отримати бонус. Натискаємо чек. Точніше, бонус до видобутку нафти. І дивимось, в мене було сто відсотків, тепер зараз буде сто п'ять відсотків. Ну і, звичайно ж, можна апгрейдити, щоб також збільшувати. Тут за нафту, яку ми добудемо, натиснули для того, щоб збільшити їхню кількість. Ось дивимось, іде от відлік, дві годинки. І, е, і я так розумію, це все бочечка наша заповнилась, потрібно знову буде заходити, натискати, щоб е, знову почався відлік. Партнерська програма один рівень, десять відсотків від заробітку і сто монет одразу дається, якщо під вашим посиланням хтось зареєструвався. Так, тут, в принципі, все зрозуміло. Тут, я так розумію, баланс. І м, кнопочка написано «Скоро буду», скоро буде, але вона не активна, ця кнопочка. Чому вирішив зайти сюди? Тому що, ось знову ж таки, перейдемо в їхній телеграм. Е, тому що цей проект на тоні. А тон зараз дуже актуальна тема, тон на хайпі. І я думаю, що, в принципі, нічого ж не втрачаючи, зібрав список таких проєктів. Зараз перейду в телеграм-канал, де можна просто ось так заходити, наприклад, монетка ход. Зайшли по списочку, натиснули клейм. Тут трішки потрібно почекати. А, в принципі, все, на баланс зарахувалося, все можна виходити назад. Далі те ж саме по бітону, зайшли, але я тут, здається, вже протапав, тому тут не потрібно тапати. Дивимося, вже на балансі майже три тисячі сатоші, скоро буду виводити. Я, до речі, тут зробив апгрейд За п'ятдесят шість доларів ен еф ті. Hamster Kombat також дуже цікава тапалочка, яку також не потрібно проходити повз, тому що тут, е, ця, ця тапалочка може повторити успіх, е, ноткоїна. У мене вже тут є на балансі чотирнадцять мільйонів і зробив апгрейд, що мені вже капає сто сім тисяч монет за годину, але потрібно кожні три години заходити обов'язково. Ну і Mem-, Memphis Coin, Pocket п'ять. Давайте зайдемо, також зберемо, тому що ось тут я, до речі, дуже важливо зайшов вчасно. Тут раз в шість годин потрібно заходити і збирати, тому що якщо не зайшли, то все обнуляється. Натиснули Claim Switch. Ну і все, в принципі, кожну тапалочку я не буду, але для зручності робите ось такий собі так само списочок, і потім просто, е, там через певний період часу заходите, протапали, виконали свою роботку, і таким чином у вас будуть збиратися монетки. Які гарантії, що там щось заліститься? Ну, так само нам і по тону нічого, по, по ноту, точніше, нічого не давали, ніяких гарантій, але зараз, е, хто не тапав, е, цю монетку, дуже сильно жалкують. Тому не пропускаємо, підписуємось на мій телеграм-канал, як завжди, лайк під відео. Е, пам'ятайте про золоте правило інвестицій. Інвестувати можна лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити. Ну і, звичайно ж, не будьте хомячками.